Я знову прийду і заберу вас до себе, кої Івана 4. 3. Незабаром вже прийде Христос взяти церкву свою до небес, і собі, мов той дані патку, торкне сила Господніх чудес. Христос прийде, бо Він обіцяв, Його ж слово, це правда свята. І ми носимо надію в серцях, що зустрінемо в славі Христа. Коли ж Божа сурма засурмить і залунає Христос уже йде, тоді в славною блаженну мить до Христа нещасливі підем. Ті, що в вірі померли в Христі, всі воскреснуть Його зустрічати. Живі ж праведні зміняться всі, і свого Спаса будуть вітати. В серці віра з любов'ю живуть, розцвітає надія жива. Дні блаженні для вірних ідуть, бо Господні надходять жнива. Ми чекаємо на прихід Христа, обіцяв Він за нами прийти, ми з хвалою на наших густах за Ісусом готові піти. Незабаром вже прийде Христос, обіцяв Він за нами прийти. Він розвіє на світі хаос і розпорошить увесь людський гнів. Царство правди, свободи і добра розцвітеться на цілій землі, справедливості прийде пора, не ходитимуть люди кумлі, переплавлять цю зброю в вогні і пороблять з мечів на меші. спокою настануть вже дні, люди щастя знайдуть для душі. Амінь. Амінь.